Раз, народ. Всім привіт! Вас вітає Крипта Забутих Ігор. І це мій шанс. Це мій шанс пробувати вирвати все-таки цей перемогу над Хардсайдом. Як казалося в одному мемі, just do it. Ще багато хто так каже. Насправді. Бо ці балачки з прокрастинацією, знаєте. Типу я не можу зробити це, тому що я прокрастиную. То просто візьми і зроби це. Типу дуже складно пояснити цей, не знаю, ментальний блок чи що. Yes! Окей. Так, розслабся. Я не знаю, що далі. Але далі може бути щось цікаве. <laughs> GG. Thanks. Але я не знаю, чи це кінець. Я не знаю, чи це кінець. Оу. У мене спавнить аж там. <laughs> Цікаво. Тут все таке. Та зараз я буду. <laughs> Знаєте, має бути логічний початок і кінець. Типу я спершу фейлив на першому екрані безбожно довго. А тепер я буду на цьому екрані фейлити. Допоки я не здобуду цей. Що б там не лежало в кінці. То ми всі добре знаємо, що там лежить. Так, давай, не оверсінкай це. <laughs> Просто зроби це. Боже. І ж я overthinker. Все таки. Пробустанувся, але не туди, куди треба.
Треба з нижньої частини платформи це робити. Бо я дуже надіюся, що в мене траєкторія трошки нижче буде. Або просто випасти. Теж працює, знаєте. А ультра-ультрити простіше просто отут. Звичайний буст. Я перепрошую, у мене просто мандраж трошки. Може зачепитися за ту нижню стіну і від неї вже <laughs> відскочувати. Ні-ні-ні. Ну, нарешті. А нижче? Зачепитися за стіну треба. І чи люб'язні поставили тут чекпоінта. Ага, дзузьки там. Вон там. Ні, я не думаю, що там що-небудь є. Що, нагору? Давайте нагору. А, ще й кілплей на мені поставили, ай. Ай, молодці. Ну, в такому разі можна вже й подивитися, що там. Та нічого, там стіна. Ось і воно. Ми довго сюди йшли. Можливо, довше, ніж треба було. Можливо, довше, ніж треба було. Але та. The new day is dawning. Але ж прийшли все-таки. Правильно. Не наполегливість, гадаю. Ну, або упертість. Називайте як хочете.
Вау, ціле серце дають на лобі. У мене навіть тут <laughs> серця немає. Тут ми 3 рівня пройшли, тут теж за 2-3. Але та, Грандмастер лобі. Гадаю, заслужено. Але перед тим ми подивимося все-таки на цю. На таблицю. Щоб підсумувати все це. А це немало годин. Це майже 50 годин. <laughs> Ця вся шняга зайняла. 12 годин підряд. Йо. Ну, відніміть 40 від першої спроби, яку ми там пробували. Але та. Ну, ще полуниці можна назбирати, якщо що. Але думаю, розумніше було би продовжити. Ну що, Грандмастер лобі.